До Смілянської міської виборчої комісії надійшли заяви від Скубко Валентина Івановича і Кривошея Миколи Олександровича, які відмовляються від депутатського мандата. Смілянська міська виборча комісія, розглянувши заяви від осіб про відмову від депутатського мандата, які обрані депутатами до Смілянської міської ради від Смілянської міської організації політичної партії «Українське об'єднання «Укроп» Кривошея Миколи Олександровича та Скубко Валентина Івановича, керуючись статтею 89 Закону України про місцеві вибори та пунктом 12 роз'яснення до постанови номер 381 Центральної виборчої комісії від 2 жовтня 2015 року, постановляє визнати Кривошея Миколу Олександровича та Скубка Валентина Івановича такими, що відмовилися від мандата депутата Смілянської міської ради. Наступними за черговістю до Смілянської міської ради заходять Скубко Віктор Анатолійович та Давиденко Василь Іванович. Смілянська міська виборча комісія, розглянувши заяви Скубко Вікторії Анатоліївни та Давиденка Василя Івановича на підставі статті 89 Закону України про місцеві вибори та пункту 12 роз'яснення до постанови номер 381 Центральної виборчої комісії від 2 жовтня 2015 року, враховуючи постанову номер 106 Смілянської міської виборчої комісії, постановляє визнати Скубко Вікторію Анатоліївну та Давиденка Василя Івановича обраними депутатами Смілянської міської ради наступними за черговістю у багатомандатному виборчому окрузі від Смілянської міської організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп». Вітаю!
Посвідчення вручить Давиденко Василь Іванович. Веремей Вячеслав Анатолійович. Бобко Вікторія Анатоліївна.